Вітаю вас, шановні глядачі! І це вже третій випуск нашого шоу «Еліас. Спільна місія». І сьогодні в нашому шоу приймають участь ті, хто першими йдуть у невідоме, ті, хто крок за кроком очищують нашу землю, ті, хто давно залишив слово страх і має лише холодний розсуд. Зустрічайте наші піротехніки.
Дивись, протипіхотна міна, її ще називають пелюстка, така зелена.
ПФМ.
Да. А при детонації снаряду, крім уламків, вона що є що?
Осколкова дія.
Крім осколків, що ще є?
Фугасна дія, потім дія.
Яка дія твої внутрішні органи може пошкодити?
Фугасність. Фугасна дія.
Я понял.
Ударна хвиля.
МВЧ це що?
Підривний ВЧ, підривник.
Супер. У нас в кабінеті стояв такий пристрій на пульті керування від ПС-ки. Це що?
Робот.
Супер. Коли з темки викручуєш вибухник, це що? Як ця дія? Цей процес називається? Що ти робиш?
Деактивація, не деактивація, розмінування і
Ти виїжджаєш на розмінування, пишешся в наказі про вибухонебезпечних предметів.
для розмінування знешкодження.
Супер.
Дивись, у нас є снаряд осколково.
Фугасний.
Так, F1 це що?
Граната.
МФ5 це що?
Металодетектор.
Є клас 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Бронезахист.
Так, є снаряди фугасної дії, осколкової дії, якої ще дії?
Бронебійної, запалювальної.
Ще.
Осколкою назвав, фугасний.
Броню танків прожигає.
Бронебійний.
Прожигає броню танків.
Кумулятивний.
Так. Вона біло-червоного кольору, ми її так.
Кіперка. В фільмах на бомби ставлять що? Що від...
Таймер.
Да. У гранати F1.
Запал.
Да. Заморейка керує чим?
Дроном.
Да. Ти з прибором ходиш і палицю так. Людей відводиш на безпечну.
Відстань. Територію.
І що?
На безпечну територію, відстань.
От схоже на відстань, тільки інше слово.
<sighs>
Давай, до нього ще повернемось. Ти коли їдеш на виїзд, розраховуєш, скільки тобі треба матеріалу. Як це називається заявка?
Розрахунок заявка.
Да. Попереднє слово. Від вибуху до. О, від машини механізованого розмінування до сапера должна бути безпечна.
Відстань. Безпечна відстань.
І що? Чітко визначена.
Межа. Відстань, безпечна територія, відстань, межа.
В тебе чітко визначена ця відстань, але інше слово. Це ще кажуть, між саперами при проході должна бути певна.
Ну, відстань.
І що?
Казали завжди безпечна відстань.
Замурейку як звати?
Д.
Перша буква.
Д.
<laughs> От на цю букву слово. Схоже на 8.
Дистанція.
Да.
В шашку ми вставляємо що?
Детонатор.
Так, авіабомба, за що чого вона приводиться в дію?
О, підривник.
А як він правильно називається? Якої він дії, від чого він спрацює?
Дистанційний підривник.
Повернемося до цього. Шар ґрунту ми чим знімаємо?
О, лопатою.
Так, ПФМ, ПМН, ТМ – це що?
Протипіхотна міна. Міна, інженерна міна.
Одне слово.
Інженерна міна.
Ні. Так, в нас стає тут граната, наприклад, F1, а тут до дерева прив'язана що?
Розтяжка.
Так, 152 це що?
Артснаряд.
Так, повертаємось до авіабомба. В неї він зрабатує на відстані, за що чого? Якого він...
Дистанційний підрив дистанційного зведення. Головний або головнодонний з пропелером.
Добре, по-іншому. <laughs>
Приводиться в дію за счет потоку повітря.
Ні, не це. Більш такі новітні технології. В машині що грає?
Радіо. Радіовибухник.
Так.
Піротехніка вдалося набрати 22 бали з 24. Один бал був віднятий за використання однокоріневих слів.
Коли їдеш на виїзд, розраховуєш, скільки тобі треба матеріалу. Як це називається заявка?
Розрахунок заяв.
Піротехніки займають друге місце в нашій турнірній таблиці. Пишіть в коментарях, який підрозділ хотіли би побачити наступним. А з вами були чернігівські рятувальники і наша рубрика «Еліас. Спільна місія». До зустрічі!